Усім привіт! Раніше ми розглянули стрілецьку зброю У Ен Ер та чотирнадцятої дивізії Ес Ес Галичина. А в цьому відео представлений огляд на основну стрілецьку зброю Німеччини у Другій світовій війні. І хоча Третім рейхом у той період використовувалась фактично вся трофейна європейська стрілецька зброя, ми розглянемо виключно німецькі зразки озброєння. Отже, почнемо з пістолетів. Основним пістолетом німецької армії був Вальтер П тридцять вісім. Розроблений у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році і прийнятий на озброєння вермахту в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому, він мав калібр дев'ять міліметрів, набій дев'ять на дев'ятнадцять парабелум, магазин на вісім набоїв. Принцип роботи – віддача при короткому ході ствола, ось подвійної дії. П тридцять вісім став наймасовішим пістолетом німецької армії. Він випускався серійно з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. У роки Другої світової війни було випущено близько одного мільйона цих пістолетів. Поряд з Вальтером активно використовувався пістолет Люгер, він же Борхард Люгер П нуль вісім та Парабелум. Створений у тисяча дев'ятсотому році австрійцем Георгом Люгером, пістолет мав калібр дев'ять міліметрів, набій дев'ять на дев'ятнадцять парабелум. Принцип роботи – шарнірно-важельна система замикання. Головним недоліком було то, що при відкритті важелів всередину механізму міг потрапити бруд або пісок, у зв'язку з чим могла статися затримка. Місткість магазину вісім набоїв. У період з тисяча дев'ятсотого по тисяча дев'ятсот сорок другий рік випущено понад три мільйони пістолетів Люгер П нуль вісім. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році було розроблено пістолет Вальтер П П. Абревіатура П П означає поліцейський пістолет. Він перебував на озброєнні поліції, співробітників спецслужб, використовувався в якості особистої зброї танкістами, офіцерами Люфтваффе та німецьким військово-морським флотом. Дія автоматики ґрунтується на принципі вільного затвора. Випускався під набої сім шістдесят п'ять на сімнадцять міліметрів тридцять два ей сі пі та дев'ять на сімнадцять міліметрів триста вісімдесят ей сі пі. Пістолет мав низку модифікацій, найвідоміша з яких компактний Вальтер П П К. Загалом було випущено близько мільйона пістолетів Вальтер П П. Є думка, що саме з цього пістолета застрелився Адольф Гітлер. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році на озброєння прийнято самозарядний пістолет Зауер тридцять вісім Х. Позначення Х вказує на те, що в пістолеті використовувався внутрішній прихований курок. Принцип роботи – вільний затвор, калібри шість тридцять п'ять, сім шістдесят п'ять та дев'ять міліметрів, набої двадцять п'ять, тридцять два та триста вісімдесят ей сі пі. Внутрішній пристрій пістолета аналогічний до пристрою Вальтер П П К. Місткість магазину вісім набоїв, прицільна дальність пострілу двадцять п'ять метрів, усього випущено двісті тисяч таких пістолетів. У тисяча дев'ятсот сороковому році на озброєння прийнято пістолет Маузер Х С Ц.
Розроблений як компактна зброя самооборони, цей пістолет мав самовзводний курок, калібри сім шістдесят п'ять та дев'ять міліметрів, набої тридцять два та триста вісімдесят ей сі пі. Принцип роботи – вільний затвор, місткість магазинів сім або вісім набоїв в залежності від калібру. Загалом до кінця війни було випущено двісті п'ятдесят дві тисячі таких пістолетів. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році для потреб фольксштурму було розроблено автоматичний пістолет «Фолькпістоле». Калібр дев'ять міліметрів, набій дев'ять на дев'ятнадцять парабелум. Принцип роботи напіввільний затвор, місткість магазину вісім набоїв. Незважаючи на те, що планувалося масово озброїти цим пістолетом загони народного ополчення Третього рейху, було вироблено лише кілька дослідних зразків фолькпістоле. Також вермахтом використовувалися німецькі пістолети періоду Першої світової війни Маузер К дев'яносто шість та Дрейзе М дев'ятнадцять нуль сім. Далі перейдемо до пістолетів-кулеметів. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році на озброєння було прийнято пістолет-кулемет М П двадцять вісім. Ця зброя була подальшим розвитком пістолета-кулемета Першої світової війни М П вісімнадцять. Принцип роботи – вільний затвор, калібр дев'ять міліметрів, набій дев'ять на дев'ятнадцять парабелум. В якості боєживлення використовувалися магазини на тридцять два набої. Темп стрільби п'ятсот пострілів за хвилину, прицільна дальність пострілу двісті метрів. Наступними модифікаціями цього пістолета-кулемета були М П тридцять чотири та М П тридцять п'ять. На відміну від попередньої моделі, гніздо магазину було перенесено в правий бік. Режим вогню вибирався за допомогою натискання на спусковий гачок, легкий одиночний постріл, натискання до опору, автоматична стрільба. А тридцять п'ята модель випускалася зі стволами різної довжини та з кріпленнями для багнета та легкої сошки. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році була розроблена пістолет-кулемет М П тридцять п'ять або М П Е. Принцип роботи – вільний затвор, калібр дев'ять міліметрів, набій дев'ять на дев'ятнадцять парабелум. Швидкострільність п'ятсот п'ятдесят пострілів за хвилину, ємність магазину тридцять два набої, прицільна дальність пострілу сто п'ятдесят метрів. Усього було вироблено десять тисяч одиниць цієї зброї. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році розроблений німецький пістолет-кулемет Maschinenpistole М П тридцять вісім. А вже в тисяча дев'ятсот сороковому році була випущена основна і найпопулярніша його модифікація М П сорок. Нова модифікація була простіша у виробництві, у конструкції більше штампованих деталей, що робило його дешевшим порівняно з М П тридцять вісім.
Принцип роботи вільний затвор, калібр дев'ять міліметрів, набій дев'ять на дев'ятнадцять парабелум. Для свого часу ем пе мав дійсно революційний дизайн, він не мав звичайного дерев'яного прикладу, що робило його особливо зручним для танкістів і десантників, передня рукоять зброї була замінена магазином. На кожусі зброї були виготовлені повздовжні ребра жорсткості, а в конструкції використовували алюміній. Швидкострільність шістсот пострілів за хвилину, ефективна дальність пострілу сто двадцять метрів. Місткість магазину тридцять два набої, режим стрільби лише автоматичний. Усього випущено близько одного мільйона двохсот тисяч різних модифікацій пістолетів-кулеметів ем пе. Завдяки кінематографу цей пістолет-кулемет став одним із найвідоміших зразків стрілецької зброї Третього рейху в роки Другої світової війни. У тисяча дев'ятсот сорок першому році німецький конструктор Хуго Шмайсер запропонував свою модифікацію цього пістолета-кулемета ем пе сорок один. Нова модель могла вести як автоматичний, так і одиночний вогонь, а також мала дерев'яний приклад, що забезпечувала більш високу купність стрільби. Боєживлення здійснювалось за допомогою магазинів ем пе сорок. Фактично для створення цієї зброї ствольна коробка, ствол і група затвора були взяті від ем пе сорок. Тому, коли ем пе тридцять вісім і ем пе сорок називають Шмайсер, це не зовсім доречно. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році була розроблена німецька копія британського пістолета-кулемета Стен ем пе тридцять нуль вісім. Він був виготовлений як дешевша заміна ем пе сорок і від Стена відрізнявся вертикальним розташуванням магазину. Принцип роботи вільний затвор, калібр дев'ять міліметрів, набій дев'ять на дев'ятнадцять парабелум. Місткість магазину тридцять два набої, швидкострільність чотириста п'ятдесят пострілів за хвилину. Усього було випущено п'ятдесят тисяч одиниць ем пе тридцять нуль вісім. Далі перейдемо до основної стрілецької зброї гвинтівок. Такою зброєю є Маузер дев'яносто вісім. Німецька гвинтівка Маузер дев'яносто вісім була розроблена у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році і використовувалась у двох світових війнах, а також у багатьох інших конфліктах. Всупереч радянським фільмам, саме гвинтівка Маузера була основною зброєю вермахту, а не пістолети-кулемети. Вона мала ряд модифікацій, найвідоміший з яких укорочений карабін Маузер дев'яносто вісім К, що є наймасовішою зброєю вермахту в роки Другої світової війни. Принцип роботи повздовжньоковзний затвор. Калібр сім дев'яносто два міліметри, набій сім дев'яносто два на п'ятдесят сім Маузер. Довжина ствола гвинтівки сімсот сорок міліметрів, карабіна шістсот міліметрів. Швидкострільність п'ятнадцять пострілів за хвилину, місткість дворядного магазину п'ять набоїв. Прицільна дальність пострілу вісімсот метрів. Усього випущено понад п'ятнадцять мільйонів гвинтівок Маузер дев'яносто вісім. У тисяча дев'ятсот сорок першому році на озброєння вермахту було прийнято самозарядну гвинтівку Гевер сорок один.
Калібр сім дев'яносто два міліметри, набій сім дев'яносто два на п'ятдесят сім. Принцип роботи – відведення порохових газів через нерухомий надульник, замикання розсувними бойовими опорами. Місткість невід'ємного магазину десять набоїв, швидкострільність двадцять пострілів за хвилину, прицільна дальність вісімсот метрів. Гвинтівка мала чимало недоліків, зокрема низьку надійність і чутливість до забруднення. Усього випущено сімдесят тисяч одиниць таких гвинтівок. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році була випущена модифікація попередньої моделі Гевер сорок три. Вона відрізнялась меншою вагою та вкороченою довжиною. Замість надульника в середній частині ствола встановлена газова камера без регулятора. Введено відокремлений магазин замість невід'ємного, а рукоятку заряджання перенесено в ліву сторону. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році гвинтівка була перейменована на К сорок три, калібр сім дев'яносто два міліметри, набій сім дев'яносто два на п'ятдесят сім маузер. Принцип роботи – відведення порохових газів, замикання розсувними бойовими опорами. Місткість магазину десять набоїв, швидкострільність тридцять пострілів за хвилину, прицільна дальність п'ятсот метрів. Усього з тисяча дев'ятсот сорок третього по сорок п'ятий рік було випущено понад чотириста тисяч таких гвинтівок. У тисяча дев'ятсот сорок другому році для повітряно-десантних військ Люфтваффе була розроблена автоматична гвинтівка В Г сорок два. Калібр сім дев'яносто два міліметри, набій сім дев'яносто два на п'ятдесят сім маузер. Принцип роботи – відведення порохових газів, замикання поворотом затвора на два бойових упора. Магазини кріпилися з лівого боку ствольної коробки. Місткість магазинів десять або двадцять набоїв, швидкострільність сімсот п'ятдесят пострілів за хвилину, ефективна дальність стрільби п'ятсот метрів. Гвинтівка випускалася в двох модифікаціях, що відрізнялися дульним гальмом-компенсатором, ходом затвора, кутом нахилу рукоятки, буфером віддачі в прикладі та іншими характеристиками. Завдяки кріпленню для оптичного прицілу цю гвинтівку можна було використовувати як снайперську зброю. Усього було випущено тисяча шістсот п'ятдесят таких гвинтівок. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році для батальйонів фольксштурму була розроблена гвинтівку Вальтер Фольксштурмгевер один у калібрі сім дев'яносто два міліметри з повздовжньо-ковзним затвором та десятимісним магазином. Подібно до інших гвинтівок, призначених для фольксштурму, вона мала спрощену та здешевлену конструкцію, грубу обробку та низький ресурс. Ще однією зброєю відчаю, як її називали, або ганьбою Вальтера, була гвинтівка Фольксштурмгевер два. Стволи цих гвинтівок виконувалися обточуванням стволів авіаційних кулеметів калібру сім дев'яносто два міліметри, що знаходились на складах. Доволі незвичайною зброєю льотчиків Люфтваффе були рушниці Зауер М тридцять.
Прийнята на озброєння у тисяча дев'ятсот сорок першому році, ця комбінована зброя виживання мала два стволи під гладкоствольні набої дванадцять на шістдесят п'ять і один нарізний ствол під набій дев'ять і три на сімдесят чотири міліметри. Заряджання здійснювалося шляхом переламування ствола. Боєкомплект для рушниці зберігався у спеціальному ящику, де знаходилася рушниця. Боєзапас складався з двадцяти гвинтівочних набоїв з напівоболонковою кулею, двадцяти кульових та двадцяти п'яти дробових набоїв дванадцятого калібру. Загалом випущено дві тисячі чотириста п'ятдесят шість таких рушниць. Далі перейдемо до стрілецької зброї під проміжний набій. У тисяча дев'ятсот сорок другому році компанією Хеннеля розроблено автоматичний карабін ем ка бе сорок два. Принцип роботи – відведення порохових газів, замикання перекосом затвора. Калібр сім дев'яносто два міліметри, набій сім дев'яносто два на тридцять три. Місткість секторного дворядного магазину тридцять набоїв. Ефективна дальність пострілу триста метрів. Пістолетом-кулеметом німці цю зброю назвали не випадково, її розробка була засекречена і ніщо не мало видавати новий зразок, який використовував проміжний набій. Усього вироблено вісім тисяч екземплярів ем ка бе сорок два. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році на базі ем ка бе сорок два розроблена Штурмгевер сорок чотири. Створена німецьким конструктором Хуго Шмайсером, ця штурмова гвинтівка у тисяча дев'ятсот сорок третьому році використовувалась під позначенням ем пе сорок три. Після внесення ряду змін у конструкцію у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році цій зброї спочатку було присвоєно індекс ем пе сорок чотири, а потім штурмгевер ес те ге сорок чотири або штурмова гвинтівка. Калібр сім дев'яносто два міліметри, набій сім дев'яносто два на тридцять три. Принцип роботи автоматика газовідводного типу з відведенням порохових газів через отвір у стінці ствола. Замикання каналу ствола здійснювали шляхом перекосу затвора. Місткість секторного магазину тридцять набоїв. Швидкострільність шістсот пострілів за хвилину, прицільна дальність пострілу шістсот метрів. Усього до закінчення війни було випущено близько чотирьохсот сорока тисяч екземплярів Штурмгевер сорок чотири. У лютому тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року на озброєння Третього рейху прийнято гвинтівку Фольксштурму Фольксштурмгевер сорок п'ять або один і п'ять. Вона використовувала проміжний набій сім дев'яносто два міліметри та магазин від ес те ге сорок чотири на тридцять набоїв. Принцип роботи напіввільний затвор, швидкострільність тридцять пострілів за хвилину, прицільна дальність пострілу триста метрів. Усього до травня сорок п'ятого року було вироблено десять тисяч одиниць цієї зброї. Далі перейдемо до кулеметів. У тисяча дев'ятсот тридцятому році на озброєння Німеччини прийнято ручний кулемет ем ге тринадцять.
Принцип роботи – короткий хід ствола, важельне замикання. Калібр сім дев'яносто два міліметри, набій сім дев'яносто два на п'ятдесят сім. Вид боєживлення – коробчаті магазини на двадцять п'ять набоїв або барабанні короби на сімдесят п'ять набоїв. Швидкострільність шістсот пострілів за хвилину. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році було розроблено авіаційний кулемет М Г п'ятнадцять. Починаючи з тисяча дев'ятсот сорокового року, М Г п'ятнадцять почав замінюватися на ефективніші кулемети, а зняті з літаків після невеликої модифікації йшли на озброєння в піхотні частини. Принцип роботи – віддача ствола при його короткому ході. Калібр сім дев'яносто два міліметри, набій сім дев'яносто два на п'ятдесят сім. Темп вогню одна тисяча пострілів за хвилину, вид боєживлення відокремлений двохдисковий магазин на сімдесят п'ять набоїв. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році компанією Rheinmetall на замовлення вермахту був розроблений єдиний кулемет М Г тридцять чотири. Абревіатура М Г розшифровується як Maschinengewehr, що в перекладі з німецької означає механічна гвинтівка. М Г тридцять чотири до тисяча дев'ятсот сорок другого року офіційно був основним кулеметом як піхоти, так і танкових військ Німеччини. Принцип роботи – віддача ствола з коротким ходом, поворотний затвор, калібр сім дев'яносто два міліметри, набій сім дев'яносто два на п'ятдесят сім. В якості боєживлення використовували стрічки ємністю п'ятдесят або двісті п'ятдесят набоїв, а також дводисковий магазин на сімдесят п'ять набоїв. Темп вогню дев'ятсот пострілів за хвилину, маса дванадцять кілограмів, прицільна дальність пострілу вісімсот метрів. У тисяча дев'ятсот сорок другому році на озброєння був прийнятий найвідоміший німецький кулемет М Г сорок два. Створений маловідомою компанією «Фабрика металевих та лакованих виробів Йоганнеса Гросфуса», цей єдиний кулемет був основним кулеметом вермахту до кінця війни. Серед радянських бійців та союзників отримав прізвисько Косторіз та Пила Гітлера. Принцип роботи – короткий хід ствола, роликове замикання, калібр сім дев'яносто два міліметри, набій сім дев'яносто два на п'ятдесят сім. В якості боєживлення використовувалась кулеметна стрічка на п'ятдесят або двісті п'ятдесят набоїв. Стрічка на п'ятдесят набоїв укладалася в конічну коробку, що кріпилася на коробі зліва, а стрічка на двісті п'ятдесят набоїв поміщалася в окрему сталеву або алюмінієву коробку. Режим вогню лише автоматичний, темп стрільби кулемета одна тисяча двісті пострілів за хвилину, ствол змінний, прицільна дальність одна тисяча метрів. Усього випущено щонайменше чотириста тисяч одиниць кулеметів М Г сорок два. В якості станкового окремими частинами ес ес і загонами фольксштурму застосовувався кулемет Першої світової війни М Г нуль вісім. Принцип роботи – віддача ствола, кривошипна шатунне замикання, калібр сім дев'яносто два міліметри, набій сім дев'яносто два на п'ятдесят сім. Боєживлення кулемета здійснювалось з матер'яної стрічки на двісті п'ятдесят набоїв. Темп стрільби шістсот пострілів за хвилину, прицільна дальність пострілу вісімсот метрів. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році на озброєнні Німеччини було прийнято однозарядну протитанкову рушницю П З Б тридцять вісім.
Калібр сім дев'яносто два міліметри, набій сім дев'яносто два на дев'яносто чотири міліметри, мав бронебійну кулю з твердосплавним сердечником. Принцип роботи вертикально ковзний клиновий затвор. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році була випущена спрощена та полегшена рушниця П З Б тридцять дев'ять. Рукоятка ручного відкриття затвора знаходилась праворуч. На обидві сторони ствольної коробки могли кріпитися короби з десятьма запасними набоями в кожному. Виробництво було зупинено через низьку ефективність цих рушниць проти радянських середніх і важких танків, а деяка частина рушниць була надалі перероблена в гранатомети Г Р Б тридцять дев'ять. Бронепробивність рушниць становила до тридцяти міліметрів броні на дистанції ста метрів. Усього до тисяча дев'ятсот сорок другого року випущено сорок тисяч шістсот протитанкових рушниць П З Б. Далі розглянемо гранатомети. У тридцятих роках двадцятого століття у Німеччині був розроблений пістолет для відстрілу ручних гранат «Кампфпістоле». Він мав три модифікації. Перша легпістоле була створена на базі двадцятишестиміліметрової ракетниці і мала гладкий ствол. Друга модифікація Кампфпістоле мала нарізний ствол під спеціальні гранати з дальністю стрільби до двохсот метрів. І третя модифікація штурмпістоле полягала у застосуванні нарізних стволів лайнерів для гладкоствольного ствола сигнального пістолета. Калібр двадцять шість міліметрів, заряджання здійснювалося як з казенної частини, так і шляхом переламування ствола залежно від боєприпасу. Дальність пострілу до двохсот метрів. Основним гвинтівочним гранатометом вермахта був Шісбехер, що в перекладі з німецького означає «стріляюча чаша». Розроблений у тисяча дев'ятсот сороковому році, цей гранатомет призначався для боротьби з піхотою, фортифікаційними спорудами та легкоброньованою технікою на дистанції двісті п'ятдесят метрів. Калібр тридцять міліметрів, і хоча найпоширенішим типом гранат були протипіхотні, окремі типи гранат могли пробити броню до ста двадцяти шести міліметрів. Усього до травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року було вироблено понад один мільйон чотириста тисяч таких гранатометів. Основним німецьким ручним протитанковим гранатометом був Панцершрек, що у перекладі означає «жах танків». Цей реактивний гранатомет був створений на основі конструкції американської базуки та попередньої моделі гранатомета Офенрор та прийнятий на озброєння у тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Основною відмінністю від Офенрора була можливість стріляти з гранатомета без протигазу завдяки щиту, що захищає від розпечених порохових газів. Калібр вісімдесят вісім міліметрів, маса зі щитом одинадцять кілограмів. На полі бою гранатомет обслуговувався розрахунками з двох осіб, навідником та заряджаючим, бронепробивність двісті десять міліметрів. Всього було виготовлено триста чотирнадцять тисяч одиниць гранатометів «Панцершрек». У тисяча дев'ятсот сорок другому році на озброєння вермахту прийнято одноразовий протитанковий гранатомет «Фауст-Патрон».
Він являв собою трубу діаметром сорок міліметрів, в якій закріплювалась надкаліберна граната діаметром сто міліметрів і метальний заряд для надання гранаті початкової швидкості. Дальність ефективної стрільби невелика, всього тридцять метрів, проте в умовах міста цього було достатньо. Важив гранатомет три кілограми, бронепробивність сто сорок міліметрів. З метою підвищення бойових характеристик фаустпатрона на початку тисяча дев'ятсот сорок четвертого року була розроблена новий протитанковий гранатомет одноразової дії, який отримав назву «Панцерфауст». Бронепробивність кумулятивної гранати зросла до двохсот міліметрів. Панцерфауст випускався у кількох модифікаціях, що відрізнялися між собою дальністю ефективної стрільби. Найпоширенішим був Панцерфауст шістдесят, за допомогою якого можна було знищити танк супротивника, що знаходився на відстані шістдесят метрів. Модифікація Панцерфауст сто п'ятдесят після війни стала основою створення радянських ер пе ге один та ер пе ге два. Загалом у Німеччині під час війни було виготовлено понад вісім мільйонів фаустпатронів та панцерфаустів. Якщо сподобалося відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Дивіться інші відео на цьому каналі про зброю різних країн світу. Підтримуйте Збройні Сили України. До нових зустрічей!